Зараз буде дуже цікаве тестування акумуляторної пили Makita DUC триста п'ятдесят сім. Шильдик перед вами. Хто не в курсі, безщітковий двигун, шина тридцять п'ять сантиметрів на один акумулятор, але має редуктор і за рахунок цього показує досить хорошу продуктивність. Швидкість ланцюга не дуже висока, але за рахунок редуктора тягне вона досить приємно і можна пиляти навіть на всю довжину шини. Але цей тест буде якраз для людей, які кудись виїжджають за дровами, тому що для саду можете брати, навіть якщо у вас один маленький акумулятор три ампер години, можете сміливо брати, все в саду обріжете, всі гілки, питань немає. От, якщо ви плануєте більш серйозно працювати, то сьогоднішній тест, бачите, будемо різати реально те, з чим стикаються люди, які їздять за дровами. Ну, знову ж таки, легально, нелегально не можна, а легально, будь ласка, <laughs> ріжте, все добре. От, значить, що буде? Пиляємо, ну, в середньому п'ятнадцять-двадцять плюс-мінус сантиметрів колоди по півтора метра. От чого так, тому що п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, ну, можливо, до двадцяти п'яти, це оптимальний, скажімо так, оптимальне навантаження для акумулятора, щоб отримати якомога більше різів на одному заряді, і півтора метра. Ну, я вважаю, що якщо ви кудись виїжджаєте, то акумуляторною пилою пиляти менше, ніж метр, а бажано півтора-два, це якраз те, що треба. Якщо є і кудись влазить, то три метри можна пиляти. Тоді дійсно багато за собою везете на одному заряді акумулятора, напиляєте, ну, досить таки велику кучу. Сьогодні будемо пиляти, я вже ось розмітив по півтора метри. Складемо це все в одну кучу і ж просто, щоб ви візуально побачили, скільки можна напиляти на одному заряді акумулятора, можливо, на двох. От зараз встановлений акумулятор Makita ел екс ті вісімнадцять вольт шість ампер годин, якому вже, до речі, чотири роки. Тому тест буде дуже об'єктивний. От, щоб не затягувати, починаємо. Ось лежить дерево, бачите, воно вже фактично відділене від кореневої системи, можна різати, розмітка по півтора метра є, і починаємо. Так, перший різ є.
Невеличка перерва, зроблю ще відео, покажу. Дивіться, вже зроблено раз, два, три, чотири, п'ять ось таких великих колод по півтора метри. І заряд акумулятора, нагадаю, у нас зараз стоїть шість ампер годин старенький. Бачите, поки що всі поділки на місці, все радує. От тепер будуть певні незручності, бо треба підійматися наверх, але я думаю, ця гілка зараз впаде. О, зараз будемо пробувати її пиляти. Дивіться, ось така кучка у нас вийшла. Тут скільки лежить? сім штук. Колод нижня, я тільки що підіймав, я вам скажу, кілограм двадцять п'ять-тридцять як мінімум кожна важить. Ці вже легше, а знизу дуже важко було. І наш акумулятор той же самий. Дивимось. чотири поділки з чотирьох. Тобто, якщо навіть у вас три ампер години, то невеличку легкову автомобіль, машину, ви ну, не перевантажите, а перевантажите дуже добре. Але ще, бачите, навіть якщо був би акумулятор три ампер години, ще можна було далі пиляти. Тому показники чудові. Ще раз роблю акцент на тому, що якщо у вас задача обрізати гілочки в саду, ну, з цією пилкою ви там набігаєтесь навіть з невеликим акумулятором. А тим паче, якщо акумулятор побільше, і у вас їх два. Береза невеликого діаметру, це якби не прошу, але просто так, для різноманіття.
Так, кучка наша стала більшою, додалось береза, ось маленька, раз, два, три, чотири, відповідно, це п'ять різів. Так, міряємо, що бачили, там плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів, може трошки ось менше буде, та ще менше, от, але все одно це живе дерево, не трухляк. От, тому дивимось на заряд акумулятора. Акумулятор стоїть той же. Ага, упала одна поділка, тобто шестиамперний акумулятор напиляли. Я не знаю, скільки по вазі, але тут кілограм, мабуть, під триста. Дерево зараз лежить, а, може двісті п'ятдесят, триста, не знаю. От потім ще поміряємо висоту, ширину, довжину. От, ну, довжина півтора метра, а ширина, висота ще поміряємо. От, але в легкову машину, я думаю, вже більше завантажувати, якщо ви її любите, то не треба. Ось, тому поки що процес радує. Щось таке висить, заважає ходити, зараз буду його різати.
Так, ось така куча і все. Я відмовляюсь від продовження тесту, тому що той же самий акумулятор, дивіться, дві поділки з чотирьох. Я розумію, там не половина, там, ну, менша половина, може відсотків сорок, тридцять п'ять сорок. Якщо почати роботи, ця поділка пропаде, друга, одна залишиться. Але я просто вже весь мокрий. Пиляти, тягати оці всі дрова. От зараз буде холодний вечір дуже, тому не хочу я продовжувати. Акумулятор навіть, ну, не можна сказати його, що він теплий, він такий ледь-ледь-ледь тепленький. От, якщо особливо він не нагрівся, я брав з собою ще один акумулятор шість ампер годин. Зрозуміло, що в лісі я б його ніде не зарядив, ось повний. Я розраховував, що буде тест на два акумулятора. Бачите, ось перше шість ампер годин, дві поділки і рік випуску. Перші дві цифри дві тисячі двадцять перший. Тобто йому чотири чи четвертий рік. Ось. Куча я переміряв. Давайте зараз ще покажу рулеткою. Якщо по довжині я показував одразу, що там півтора метра, всі однаково пилялися. Так, там щось метр п'ятнадцять і так далі. Ну, буде вона у нас трошки пірамідою йде. Будемо вважати, що тут не метр десять чи п'ятнадцять. Будемо вважати, що тут метр. Тобто, бачите, я зрізаю, щоб чесно було. От метр. І по висоті дивимось. Там більше сімдесяти, ну десь менше, десь більше. Бачите, давайте візьмемо за основу шістдесят сантиметрів. Тобто, умовно, у нас ця куча — це півтора метра довжина, метр ширина і десь по так шістдесят сантиметрів, щоб чесно було. Я, я не пишу сімдесят п'ять, шістдесят сантиметрів, беремо за основу. Якщо це діло перемножити, я вже на калькуляторі зробив, то це рівно нуль цілих дев'ять десятих куба. Причому це ж не просто дрова, які там з повітрям, там вони досить такі, ну, щільненько лежать. Дрова всі, ну я розумію, що це не дуб, всі хочуть дуб, але у нас ну не росте тут ніде дуб. А в Києві в парку пиляти дуб, щоб мене посадили чи штрафанули, я не хочу і не можу. От, тому те, що валялося, те й різали. Все дерево живе, воно мерзле, ночі зараз холодні, мінус дванадцять було. От, тому вважайте, що на ось цьому акумуляторі, якщо я допиляв би, я думаю, ще може п'ять-шість різів зробить, тому тут один плюс куба можна спиляти ось такого дерева класного на одному заряді акумулятора. Якщо у вас їх два, напиляєтесь, дай Боже. Плюс ви ж можете пиляти і два метра, і два з половиною, три. Якщо були б по три метри колодки, то це було б більше двох кубів, два з половиною на одному заряді. Тому дуже достойний результат. Якщо плануєте виїхати кудись в ліс попиляти і маєте таку можливість зробити це офіційно і пиляти лише ті дерева, які відділені від кореневої системи або гілки, пила взагалі чудово за свої гроші. Є у Макіти і кращі пили, але ціна, потужність у цієї триста п'ятдесят сьомої моделі взагалі чудово. Я думаю, це буде бестселер на багато років вперед. Ось показую модель, щоб знали. От. Якщо у вас, нагадаю, якщо у вас просто стоїть задача садок підрізати, взагалі берете оцю пилку і інше не дивитесь. Або берете міні-пилу, або ось цю триста п'ятдесят сьому, це золота середина, вона вам справиться з усім. Якесь будівництво, дошки, брус порізати, сад підрізати, тому це фактично буде майже повна заміна бензопили. Якщо ви вдома дерева великі не валите, хоча можна і цією пилою завалити дерево, нічого страшного не буде, завалили, нікуди вона не дінеться. Ось, тому з урахуванням того, що потужності тут значно менше, ніж у бензопили, але простота використання, досить хороша продуктивність, ви побачили, пиляє вона на ура. По бензопилу не кожен заведе, тут ну, за акумулятор зарядив, нічого складного нема, кнопочку натиснув, пішов працювати. О, тому, а, ще масло, дивіться, залишилось. Ще подивимося, я забув показати вам.
Давайте відкриємо, буде краще, бо щось сонце сліп. О, масло тут взагалі повно. От, ще пилочку рівно поставлю, но я думаю, що не більше, ніж півбачка, може трохи менше, ніж половина. Це дуже радує. Виходить, що витрата масла тут дуже економна. Супер. Ну, тому я повторюю, що як хазяйська пила додому, що чоловіку, що жінці, взагалі супер, вона, ну, на дев'яносто плюс відсотків, а може і на сто відсотків закриє все, що треба. От. В більшості людям бензопила і не знадобиться. Виїхати кудись в ліс, ну дивіться на цю кучу. Я перевірив, ще раз кажу, що тут нуль дев'ять куба, акумулятор ще дві поділки з чотирьох, ну будемо вважати, що пів, півтори поділки з чотирьох. От, плюс можна ж пиляти було довше. Тому я задоволений, пилку можу однозначно рекомендувати. От, якщо ви хочете більше інформації, консультацію чи придбати, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.